Ці кадри з прицільним обстрілом рашистами житлового будинку в Чернігові облетіли майже всю Україну. Багатоповерхівка по вулиці Бєлова з першого дня повномасштабної війни почала приймати удари з артилерії і танків, бо височила на лінії фронту. Мешканці будинку за час активних бойових дій нарахували понад тридцять прямих прильотів, тож більшість квартир зараз непридатна для проживання. Разом із мешканцями вирушаємо на так звану екскурсію. Крім квартир, значних ушкоджень зазнали сходи та перекриття між поверхами, тож дістатися на деякі поверхи – справжнє випробування. Такий вигляд мала квартира пані Ніни на сьомому поверсі одразу після влучання.
Втроем мы жили, я, муж и его мать. девяносто семь лет будет бабушке. Вот. Попали двадцать восьмого числа. Вот. Ну, слава богу, нас тут не было. Мы уже ушли туда. Мужу стало плохо, так ушли к знакомым на Рокоссовского. Ну, пришли тут вообще, конечно, было ужас, что это все повыносили уже, поубирали, а тут пройти нельзя было.
Тепер через стіни тут проглядається вулиця, а через підлогу сусідська квартира поверхом нижче. На дванадцятому поверсі розташована квартира Дмитра. Тут він проживав разом із дружиною та маленькою донечкою. Тепер вони змушені жити в орендованій квартирі, бо все, що було в його оселі, знищено пожежею. До того ж, через пошкодження міжповерхових плит до спальні ввалилися ще два верхні поверхи. Стіни в інших кімнатах також у тріщинах.
Тут була е, спальня наша, ну, дитя мале то теж було з нами в спальні. Е, Тут, виходить, в два поверхи десь в людський ріст було, були завали. Плюс ми приїхали сюди, мабуть, в початку квітня, коли тільки-тільки відійшли війська, тут ще був, ще, ще тліло, ще був дим, тобто все це було, були завали, все тут ще горіло.
Сусід Дмитра, пан Сергій, з одинадцятого поверху зробив ремонт у квартирі перед Новим роком, але російський обстріл і пожежа знищили все – оздоблення, техніку та комунікації.
Вот на этом потолке все это, что мы сейчас смотрели, лежало. Вот она плита треснута полностью. И вот она уже вот здесь, с этой стороны, полностью отошла. В любой момент, если бы не освободили, я ждал, что полностью с двенадцатого этажа все окажется здесь.
Він і ще кілька сусідів залишалися в будинку майже до останнього. Пригадує, як восьмого березня рашисти влучили в чотирнадцятий поверх. Тоді довелося власноруч перекривати систему опалення.
Тут э, батарея, И здесь э, бабочка, которая была разбита полностью. Нужно было ее перекрыть, закрыть, сделать.
Цю вигорілу дотла квартиру власниця закриває за допомогою шафи. Таких сильно пошкоджених квартир у будинку більше як десять. Крім того, багато квартир залишаються без вікон, тож зараз мешканців непокоїть початок опалювального сезону і терміни виконання капітального ремонту, адже минуло вже п'ять місяців, як припинилися бойові дії, а проєкту так і немає.
чотирнадцятого липня начальник У Ж К Г сказав, що я працюю над тим, щоб ваш будинок в першу чергу повинен бути. Десь в двадцятих числах серпня вже міський голова заявив, що перелік з п'яти будинків наш там, що не буде готовий до опалювального сезону.
В управлінні житлово-комунального господарства це пояснюють так.
Технічне обстеження будинку проведено було на замовлення управління капітального будівництва Чернігівської обласної державної адміністрації, і на відновлення будинок був переданий міській раді. Управлінням житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради було додатково проведено інструментальне обстеження будинку, а також замовлено проєкт капітального відновлення. Наразі проєкт ще в розробці, і лише після його завершення можна буде говорити про якісь сроки виконання аварійно-відновних робіт.
Також зазначають, йдеться лише про відновлення опорних конструкцій, стін, перекриття між поверхами, даху та комунікацій. Наразі в будинку розпочалися підготовчі роботи та встановлення додаткових опор.
Ремонти вже там косметичні у квартирах, це поки що про це мова не йде, тому що можливості міського бюджету дуже обмежені, і зараз основна мета – це забезпечити цілісність будинку, щоб вони не випускали тепло.
Утім, на вулиці вже вересень, температура вночі наближається до нуля, і поки чиновники очікують на розроблення проєкту, мешканці з острахом чекають наближення холодів, адже від опадів і перепадів температур будинок зазнає ще більших ушкоджень.